Я думаю, кожен з наших глядачів знає про такий проект, як Escape from Tarkov. Зроблений російською студією Battlestate Games, гра довгий час була єдиним представником свого жанру, який вона і створила. За це, звичайно, варто віддати розробникам належне. Однак, як кажуть, не чекай добра від русні. Тарков довгі роки намагався залишатися поза політикою. Хоча вже через кілька років після релізу починали простежуватися певні проблеми в їхній ідеології. Як, наприклад, численні графіті сімсот п'ятнадцять Team, які брали участь у війні з Україною, а також останні пости з метафоричними висміюваннями зе ес у. Але наше відео не про це. Наше відео якраз про те, як зняти себе з тарковської болотної голки та почати грати вже в ігри від нормальних, а головне не руснявих розробників. Чотири гри, схожих на Тарков. Нумо, погнали! The Cycle Frontier. Ласкаво просимо до Фортуни три. Чудова планета з прекрасними краєвидами, різноманітною фауною та чисельними ресурсами. The Cycle – це пі ві пі ві і Extraction Shooter, створений компанією Yager. У гри досить цікава історія, бо спочатку це був практично повністю пі ві і проект, спрямований насамперед на знищення різних видів монстрів, і лише потім вже на пі ві пі. Однак, починаючи з двадцять першого року, гра була повністю реорганізована та тепер нагадує Тарков. З'явилися вже звичні механіки лутінга, прокачування торговців, евакуація з планети і величезна кількість пі ві пі. Влітку двадцять другого року зі стартом першого сезону гра вийшла в реліз, на відміну від того ж Таркова, який у беті вже багато років. Серед відмінностей, в першу чергу, можна виділити повністю інший сеттінг гри, бо на відміну від властивого Таркову реалізму, Cycle можна більше порівняти з Apex Legends. У грі є багато схожих з Е Ф Т елементів, наприклад, свій притулок з прокачуванням та бонусами, збір різноманітних ресурсів, торговці, а також, хоч і менш розвинена, але все ж таки система кастомізації озброєння. Головною ж відмінністю є система нескінченного рейду, якщо її можна так назвати. Як ми вже згадували, Фортуна три – це планета. Ви у ролі розвідника чи когось подібного висаджуєтесь на неї, допомагаючи фракціям у видобутку ресурсів та зачистці певних локацій від місцевого аналогу диких, мобів чи монстрів. Інші гравці, такі ж розвідники, постійно нескінченним потоком вирушають на планету. Евакуація можлива тільки з певних місць на мапі і додатково ускладнюється так званою бурею, під час якої не можна покидати локацію. При цьому гра не закінчується на бурі. Сервер живе близько чотирьох-шести годин, і за бажанням на ньому ви можете залишитися чи не назавжди, і після кожної бурі, ну або до неї, на вас падатиме все новий і новий потік гравців. Ви не побачите тут повного реалізму, не побачите написи «голова, очі» і таке інше.
Те саме лікування здійснюється банальним уколом стимуляторів. Cycle – це більш казуальний Тарков. Він не такий задушливий, у ньому набагато менше непотрібних механік, що обмежують гравця, та й загалом гра більш доброзичлива. При цьому вона здатна подарувати не меншу кількість адреналіну. Звичайно, у проекта є наявні проблеми. Зараз основною є баланс гри та проблеми у розмежуванні новачків та ветеранів у матчмейкінгу. Так, був не найкращий старт, проблеми з читерами, але зараз більшість цих моментів вже виправлені, і Cycle впевнено просувається до третього сезону. А головне, гра безкоштовна. На наш погляд, це відмінна, недооцінена і, головне, якісна заміна Таркову, котру потрібно спробувати. Marauders. Якщо ви фанат стилю дизельпанк, то ця гра для вас. Мародери – це творіння студії Small Impact Games. Гру можна описати двома словами: Тарков у космосі. На відміну від The Cycle Frontier, ця гра куди ближче до реалізму. Ті ті кей у грі досить низький, тобто можна отримати голова очі з одного пострілу. Ви один з мародерів, які вламуються на космічні баржі чи інші кораблі у пошуках наживи. Тут також є свої кардинальні відмінності та моменти, які роблять цю гру такою унікальною. Найголовніше з них – це, напевно, космічні баталії. Щоб потрапити на станцію, корабель, баржу чи куди вам там потрібно, спочатку ви маєте до неї долетіти і не потрапити до лап інших мародерів. Бої в космосі являють собою битви на невеликих кораблях з вбудованими зенітними знаряддями. Якщо вам пощастило і ви вивели з ладу корабель супротивника, то ви можете спробувати взяти його на абордаж, усунувши команду всередині, або вирушити за вашою початковою метою. Самі ж станції та кораблі являють собою різні переплетення коридорів, сходів та великих залів, оформлених у чудовій дизельпанк стилістиці. І хоча мапи здебільшого зроблені досить плосковато і просто, вони мають свій власний стиль і шарм, що запам'ятовується. Інвентар, меню, схрон – більшість цих речей у грі виглядають ідентично грі від Battlestate. Все та ж система малої кількості місця і гра в Тетріс після кожного успішного рейду. Озброєння також виконане у стилі реалізму та запозичене з епохи часів Першої, Другої та Холодної воєн, як, наприклад, ес ті джі сорок чотири. У грі також є місцевий аналог диких – мешканці станцій. Взагалі це просто боти. Вони досить сильні і заповнюють собою велику частину простору гри. Загалом весь геймплей змушує вас постійно почуватися ніяково у хорошому значенні цього слова.
Постійна напруга та гра в повільному темпі – все це частина мародерів. Веселощів у гру додає ще той факт, що більшість персонажів, включаючи гравців і ботів, виглядають досить схожими один на одного. Ні, ні, у них не одні й ті ж самі моделі, просто сеттинг дизельпанку робить свою справу. Кожен ен пі сі тут носить протигаз, і ось заходиш ти на місцеву баржу, зустрічаєш суб'єкта в протигазі і ось думай, чи це людина, чи то бот. Але, на жаль, немає проекту без негативних моментів. Зараз у грі є певні проблеми з читерами, та й контенту в цілому в ній досить мало, хоча розробники і випустили досить велике оновлення, що додає нового боса. Резюмуючи, якщо ви хочете дійсно фанового геймплея, який також позбавлений більшості непотрібних механік, то ця гра для вас. Схожий інтерфейс, низький ті ті кей, реалізм – все це допоможе вам злізти з голки російського, господи, прости геймдева. Але грайте на свій страх і ризик, бо у грі є проблеми з нечесними гравцями та малою кількістю контенту. До речі, кілька днів назад на каналі вийшло відео, де ми розбираємо гру від сибірських розробників The Day Before, і там ми розповідаємо, чому це скам від росіян. Відео вийшло дуже цікавим, ось там справа на нього посилання. Подивись. Ну і звісно, куди без Hunt: Showdown. Вийшла в ранній доступ у лютому вісімнадцятого року і що повноцінно релізнулась в дев'ятнадцятому році і встигла завоювати серця багатьох людей. Відповідно до лору гри, ви мисливець за головами, метою якого є один з чотирьох особливих монстрів, розташованих на кількох мапах. Кожна мапа є відкритим світом, населеним різними противниками. Геймплей є вже звичним для нас ланцюгом подій у вигляді висадки, виконання тих чи інших завдань, а також подальшим просуванням до точки евакуації. Головна відмінність гри полягає у відсутності пошуку цінних ресурсів. Ваше головне завдання – убити монстра і вийти з мапи живим, уникаючи чи прибираючи інших гравців, які намагатимуться забрати вашу нагороду собі, тож ніякі додаткові ресурси тут не потрібні. Гра також дає вам унікальну можливість спробувати себе в ролі кількох персонажів, адже після кожної вашої смерті ви починаєте гру за повністю нового героя, який матиме свій набір спорядження. Гра рясніє різними видами озброєння кінця дев'ятнадцятого століття, що прийшли з епохи вестернів. На ваш вибір надано як багато різних видів револьверів, так і важчі види озброєння. Також є додаткове екіпірування, на кшталт ручних гранат, коктейлів Молотова та інше. І оскільки гра наближена до реалізму, то швидкість вбивства противників тут відповідна. За чотири з гаком роки в гру було додано безліч різноманітного контенту. Нові боси, мапи, персонажі, зброя – все це було додано у рамках не одного сезону.
В даний момент Hunt: Showdown являє собою, мабуть, найстабільніший з усіх описаних нами проєктів, маючи на руках міцну базу гравців, контенту, а також підтримку розробників, які досі примудряються додавати якийсь якісний контент. Резюмуючи, якщо ви б хотіли відчути себе в шкурі мисливця за головами десь на болотах Луїзіани з досить низьким T T K, то ця гра однозначно для вас. D M Z. Фінальною грою в нашому списку сьогодні стане проект на базі Call of Duty Modern Warfare два. P V P V E режим, що є частиною платформи Warzone. Він вийшов разом із релізом королівської битви Warzone і одразу привернув до себе чимало уваги. На відміну від двох попередніх проєктів, з Тарковим тут вже набагато менше відмінностей. Незручний інвентар, аптечки, системи ушкоджень, різні види броні та інше. Все це було прибрано з гри, а точніше просто реорганізовано чи перероблено. Як і у всіх подібних іграх, ви починаєте гру з певного місця на мапі, просуваючись від початкової точки до пункту евакуації, збираючи різні цінні ресурси. На шляху вам можуть зустрічатися як звичайні гравці, так і місцеві озброєні N P C. Однією з основних особливостей D M Z якраз і є збір тих самих цінних ресурсів і подальший їхній обмін на ще більш цінний лут. Так як більшість механік у грі взято з Warzone, на мапі, крім звичайного дрібного лута, розкидано також і квести, починаючи від знищення вантажу і закінчуючи супроводом заручника. За кожен квест даються гроші, які ви можете витрачати в магазинах, що розташовані по всій мапі, купивши, наприклад, найкращий рюкзак або бронежилет, одночасно продавши весь непотрібний лут. При цьому, як, наприклад, у Сайклі, у грі є свої фракції або торговці, які також дають вам додаткові завдання, умовно принести п'ять банок рево або убити двадцять ботів. Боти, до речі, які на мапі просто скрізь, знищуються за допомогою зброї, знайденої в рейді, наприклад, підібраної із землі або отриманої за квест, або ж за допомогою застрахованої зброї. Це ще одна унікальна механіка, властива лише цій грі. На початку вам доступний один слот застрахованої зброї. Вона ваша особиста, зібрана за особистим кресленням. Втрата айтему означає перезарядку слота, через що ви не зможете отримати іншу або цю ж зброю. Подібні кардинальні зміни перетворюють D M Z із простого Tarkov-like шутера на зовсім іншу гру, здатну подарувати унікальні емоції. Чи це весело? Однозначно, хоч і в якийсь момент може трохи набриднути. Зважаючи на все, розробники ще не до кінця вирішили, як збираються далі розвивати цей режим, бо в даний момент у грі немає такого великого ризику, який є в інших іграх. Більшість ресурсів досить швидко поповнюються, і у вас немає того відчуття, коли ви витратили сотню тисяч на краще екіпірування, а загинули від постріла голова очі від голого хлопця. Прогресія у грі також не призводить до жодного результату, адже, як ми вже сказали, всі ресурси доступні практично від початку.
Отже, до вашої уваги ми надали і розібрали чотири абсолютно різні проекти, які допомогли б вам перестати грати і звертати увагу на недороблену гру Буянова. Звичайно, це не всі ігри, які мають схожі механіки. До цього списку не потрапили такі проекти, як The Division два з її Dark Zone, клон Таркову Lost Light, фіаско режим з Battlefield двадцять сорок два та Vigor. А тепер давайте коротенько підсумуємо, про що ми говорили. Тож, з одного боку, у вас є The Cycle Frontier, гра в напівреалістичному світі зі схожими механіками, але повністю переробленим сеттінгом, а також бойовою системою. З іншого боку, є Marauders, відносно нова гра, зроблена під реалізм в дизельпанк стилістиці, здатна подарувати вам тонни веселощів, але поки що не наповнена великою кількістю контенту. Є Hunt Showdown, такий собі поважний ветеран цього жанру, перевірений часом, хоча й трохи і застарілий у деяких аспектах. І також є D M Z, режим на основі королівської битви Warzone, з куди більш спрощеними і видозміненими механіками, але дозволяє по новій поглянути на світ ігор, схожих на Тарков. Що обрати, вирішувати вам. На наш погляд, кожна гра має свій потенціал і кожна з них здатна в найближчому майбутньому перевершити втечу з болота. А деякі з цих ігор вже спробували привнести свої унікальні ідеї до сеттингу. Нагадаю за лайк, коментар, репост та відправку друзям. Дякую за вашу фінансову підтримку каналу. Всі корисні посилання залишили в коментарях. Ось що ще можна подивитись на каналі Loran Games. Тут багато контенту. Побачимось у нових відео.